Від себе особисто хочу привітати свою найдорожчу людину у світі – нашу матусю. Ти жінка з великої літери. На тебе завжди рівняємось ми. Мудра, хороша, ласкава, елегантна і вірна підтримка наша. Матусю, ми тобі бажаємо сьогодні та завжди оптимістичного здоров'я. Нехай твоє життя буде таким, як тобі хочеться. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу та підтримку. Також бажаємо тобі, матусю, справжнього щастя, довгих років життя, відмінного міцного здоров'я, розуміння та відданості в сім'ї. Нехай по щоках твоїм ніколи не біжать сльози, а в грудях горить гордість за нас.
Мам, таке лагідне і ніжне слово мам. Мама, мам, а ти мене не зрадила б ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть Її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо я. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі. Любіть її.